Всім привіт, друзі. Ну, коротше, ви не набрали, на жаль, двадцять лайків, але треба, треба було набрати. Але я так думаю, ладно, оста... але в нього остання попитка є. Я Андріана, ми з ним знімаємо. При- Привіт. Видите? Він, він дуже давно не показувався, так?
Так.
От такий Андріан зараз. Ну, не сильно змінився.
Якщо, типа, дивіться, якщо я буду у вас слова кусмати, я вам.
Е, коротше, Андріан розказує про Беріноц. Е, потім скажеш, але дивись. Дивіться, пам'ятаєте, я лише недавно знімав відео про Луну. Ой, місяць, місяць точно. Бо це по-російськи. Е, вибачте, що кажу по-російськи. Я знімав про місяць. А дивіться, він червоний, але подивіться, і ще білий. О, зараз вам бі- більше. О, видите? Ой, зараз загубив. О, дивіться, видите, і біле таке. Ну, в мене може не добре. Ну, почекайте, я якщо ту кам- камеру протру. Зараз. Може, в мене через те, що камера грязна. А ну, ніби думаю, чистіше. Та, ніби трошки, але ну майже ні. От, от така, видите, і білий. Може, давайте чуть далі, щоб було краще. Ну так то ближче було видно. О, видите, аж, аж видиш, біле це видно скоріше. Оце під...
Очу-
Дивіться, ми, мій телефон так близько показує, що ж оце е, бі...
Друзі,
е, чор... чорне таке на е, планеті показується оце.
друзі, мене дуже веселить, але я вам хотів сказати, що е, типа, я думаю, що як там, що ця луна, е, типа, падає місяць, типа, е, як там, типа, падає вниз.
Місяць це. Ну що ти?
Я так думаю.
Так. Е, то що? Ну то ла- ладно, друзі, усім па-па.